Символ любові – червоний кварц. Знаходять найкращі зразки в Бразилії, на острові Мадагаскар. Розовий і червоний кварц – це рідкісні мінерали із домішок фосфору фосфати. Жителі штату Мінас-Жерайс Бразилії знаходять залежи кварцу, і їх називають шкіра голови. В деяких місцях Сполучених Штатів Америки знаходять агрегати друз, які ростуть паралельно кристалам кварцу копченому. Часто із кварцу розового виготовляють сфери, шари, які розміщені ланцюжком або створюють чудові витвори мистецтва з кварцу. Часто можна в продажі зустріти розовий кварц з оксидом заліза.